2014 рік стане роком широкого святкування в Лозівському районі 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря. Про це під час проведення наради з підготовки до святкування 200-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка заявив голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева. Начальник відділу культури райдержадміністрації Тетяна Федорчук повідомила присутнім на нараді, що відповідно до указу президента України Віктора Януковича 2014 рік в Україні оголошено роком Тараса Григоровича Шевченка. Присутніх на нараді ознайомили з планом районних заходів по відзначенню ювілею Великого Кобзаря.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
У цьому році виповнюється 200 років з дня народження Великого Кобзаря, і тому президент оголосив 2014 рік роком Тараса Григоровича Шевченка. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття. Під такою назвою відбулась презентація усного журналу у Лозівській центральній районній бібліотеці. Немає такого письменника, митця, поета в світі, як Тарас Григорович Шевченко. Слова Шевченка були актуальними і 100 років тому, актуальними вони є сьогодні і будуть такими і в майбутньому, говорив присутній на заході заступник голови Лозівської райдержадміністрації Микола Боболєв. Непросте сьогодення для нашої держави. Народ роздирають політичні течії, а цього Кобзар ніколи не хотів. Він закликав українців бути разом. Тому, керуючись указом президента України Віктора Януковича, у Лозівському районі протягом року відбуватимуться урочисті заходи, присвячені пам'яті та творчості великого сина українського народу Тараса Шевченка.
Я дуже радий, і ви всі, мабуть, на своїх місцях, от ми всі будемо вшановувати пам'ять нашого поета, нашого побратима, нашого самого високого, самого уважаемого і самого-самого дорогого письменника в нашій державі.
Шанувальники Шевченка згадували непросте, тяжке Тарасове дитинство.
Не на шовкових рушниках, не у величному палаці, у хаті бідній народився, серед неволі, тьми і праці. Нещасна мати сповила його малого й зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась. І Бог почув молитву ту, і в руки хлопцеві вручив співецьку чародійну долю.
Шевченко для нас постать непроста, неординарна, свята. Тому все, що пов'язане з ним, для нас дороге і рідне. Складна доля була в українського поета. Йому не пощастило бути багатим, коханим та мати власну сім'ю. Проте життя його було присвячене іншому. Він складав безсмертні поеми, вірші, оповідання. Талант художника у Тараса Григоровича був нічим не гірший за відомих світових митців.
За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить. А кому ж розкажу їй, і хто тую мову привітає, угадає, велике є слово. Всі оглохли, похилились, в кайданах, байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу? Погилова, брате, не заревуть в Україні вольні гармати, не заріже батько сина своєї дитини. За честь, за славу, за братерство, за волю України. Не заріже, викохає та й продасть в різницю москалеві, цебто бачиш, лепта удовиці, престолові отечеству та німоті плата. Та нехай, брате, а ми будемо сміятись та плакати.
У бібліотеках району книжковий фонд, присвячений життю та творчості Тараса Григоровича Шевченка, налічує безліч примірників, які дадуть змогу зануритись у часи життя поета та прочитати його душевні строки.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Дівчинонька встала та в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Про безпеку для життя людей під час проведення релігійних обрядів під час водохрещення говорили на робочій нараді з питання щодо виконання розпорядження президента України про невідкладні заходи щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах та організації проведення заходів під час масових святкувань водохрещення 19 січня на водних об'єктах Лозівського району із залученням керівників відповідних служб району та представників Лозівської міської ради. Щороку 19 січня прочани та населення на честь водохрещення влаштовують масові гуляння, під час яких пірнають у полонку з крижаною водою. Організм повинен бути загартований для випробування у крижаній воді. Не кожен нирець здатний витримати різких перепадів температури та холоду. Тому головуючий робочої наради, перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков та члени робочої наради ухвалили рішення щодо інформування населення з правил безпеки під час перебування на відкритих водоймах, які вкриті кригою, а також надання першої медичної допомоги на випадок переохолодження чи обмороження під час святкування водохрещення. На території району, за попередніми даними, освячення води відбулось на площах, стадіонах та у храмах. Також, за попередніми даними, надзвичайних ситуацій, які пов'язані з небезпекою знаходження людей на кризі, не зафіксовано. У суботу та неділю Лозівщина святкувала свято Хрещення Господнього, Богоявлення. На честь цього свята в усіх храмах Лозівського району були проведені богослужіння. За розповідями у Євангеліях, на 30-му році свого життя перед виходом на проповідь Ісус прийшов на ріку Йордан, де Іван Хреститель, проповідуючи покаяння у гріхах, хрестив народ і зажадав, щоб той хрестив його. Коли Ісус Христос вийшов із води і молився, відкрились небеса, і Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього, і почувся голос: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Свято Хрещення називається також Богоявленням, оскільки при хрещенні Господа явилась Божественна Трійця, Бог Отець, що глаголив про Сина, Син Божий, що хрестився від Івана і засвідчений від Бога Отця, і Дух Святий, що зійшов на Сина у вигляді голуба. В цей день там, де є церкви, святили воду. Віддавна в народі освячену на водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Після водохреща розпочався новий весільний сезон, який триватиме до Великого посту. Це час веселощів і дозвілля. Молодь повинна збиратись на вечорниці, сім'ї влаштовувати складчини та ходити один до одного в гості з метою наблизити весну.
На вихідних у спортзалі Краснопавлівського багатопрофільного ліцею відбулись ігри чемпіонату області з волейболу серед дівчат молодшої вікової групи 2001-2002 років народження. Краснопавлівка приймала 5 команд, які входять до південної частини чемпіонату, тобто команди, які представляють південну частину Харківщини. Це селище міського типу Близнюки, місто Лозова, ДЮСШ Олімпія, Первомайський та Лозівський райони. Волейболістки Лозівського району розпочали свою участь з перемоги над своїми сусідками з Первомайського району. Проте землячкам відділення волейболу Лозівської Олімпії перемогою поступилися. Були програні дві партії, загальний рахунок 2-0 на користь міста Лозова. Команда Лозівського району другу перемогу у запеклому двобої здобула під час гри з сусідами з Близнюків. Рахунок по партіям склав 2-1. Тож на рахунку юних волейболісток Лозівського району дві перемоги, що дає змогу нашій команді представляти наш район у фіналі молодшої вікової групи чемпіонату області з волейболу, який відбудеться наприкінці лютого в Близнюках.